Друзі, всім привіт! Давно вже не було відео на цьому каналі, і за час його існування ще не було жодного відео, яке ви так любите, на тему, яку ви так чекаєте – мотивації на прибирання. Тож давайте я почну цей рік з того, що буду виправлятися, і будемо робити з вами сьогодні таке звичайне щотижневе прибирання. Я вам розповім, як я його планую для того, щоб робити його серед робочого тижня, так, щоб не відкладати його на вихідні, бо я це не дуже люблю, і вихідні вже я краще буду проводити час зі своїми рідними, з близькими і займатися чимось іншим, аніж наводити лад у своїй оселі. Запрошую вас до себе додому, в гості, і давайте почнемо.
Зазвичай прибирання я ділю на два дні. Один день я знімаю і перу постільну білизну, також прибираю у санвузлах, чищу всю сантехніку і мию на кухні дверки, варильню поверхню, якщо треба, духову шафу і микрохвильовку, холодильник. І на наступний день мені залишається лише розкласти якісь речі і речі після прання по місцях, протерти пил, пройтися з пилосмоком і помити підлогу. Дуже зручно, і кожен день я витрачаю доволі невеликий якийсь проміжок часу і встигаю це зробити поміж своїми робочими процесами і підгадати так, щоб на цей момент чи було світло, чи не було світло, тому що на це зараз приходиться дуже і дуже звертати увагу. Вчора був сонячний день, і через це нам світло не вимикали. І тому сьогодні я буду робити все прибирання всієї квартири в один день. Спочатку знімаю постіль, відправляю її пратися. І ось так залишаю подушки, ковдру на матрасник, щоб вони провітрилися, нічим їх не накриваю, і вже застілати постіль я буду лише ввечері. В дитячій кімнаті донька сама робить прибирання, тож туди я не заходжу. У мене ось така ганчірочка з мікрофібри, і спочатку я протираю листя орхідеї, які тут в мене стоять, і потім цією ж ганчірочкою я вже прибираю пил по всій квартирі. Звісно, регулярно я її сполоскую, щоб вона була постійно чистенька. Розквітла оце моя одна з найулюбленіших орхідей, дикий кіт, і в мене тут доволі багато орхідей, ще є біла і міді рожева орхідейка. Їх би полити сьогодні, але я розумію, якщо я зараз буду приділяти цьому увагу, то не встигну зробити все прибирання, а в планах ще сьогодні і попрацювати. Ось тут в мене щось вже відклеївся скотч, то трохи переберу. І якщо у вас ось тут, в цих місцях на вікнах ем, є пліснява, то я вам покажу, така чорна буває через конденсат наростає, то я вам покажу засіб, я його дуже часто в ванній кімнаті використовую, який допоможе вам з нею боротися. Я його просто наношу на губку і проходжуся по усім всім щілинам. Протираю підвіконня від пилу. Так само протираю обов'язково батарею і проходжуся по всім меблям, дверям, якщо треба люстра, все, що є в цій кімнаті, повністю прибираю вологою ганчірочкою пил і обов'язково кілька разів я її промиваю, ще раз нагадую. Обов'язково протираю на ліжку пил, і в мене ось тут така дуже незручна ніша. <laughs> От ніколи не вибирайте ліжко з такими нішами, бо тут збирається пил і його не дуже зручно прибирати. Тут така маленька колекція слонів мого чоловіка. Хто давно мене дивиться, знає, що він їх збирає. Новорічного слона хтось з підписників мені показував, я йому дарувала. І ось такого маленького в'язала моя кума, дарувала на Новий рік. Ну і, звісно, пил на всіх інших меблях. Кошик, який я плела з джута колись, треба нав'язати ще кілька таких кошиків. Обов'язково протираю всі кремики свої і хочу показати вам свій улюблений крем. Я його використовую для рук, а також для тіла, бо він дуже гарно зволожує шкіру. Це миколаївський крем, ось такий от, я думаю, в наших матусь майже у всіх він був обов'язково, він і зараз продається, і доволі бюджетно коштує. І також можна купувати без дозатора. Тепер розкладаю всі речі, які були, були в мене у пранні. Я не буду їх сьогодні прасувати, зараз економимо електроенергію, тож а, поки що праску я дістаю дуже і дуже рідко. Тепер вимию сантехніку. Світла зараз немає, але добре, що я на Аліекспресі купила ось такі лед стрічки. Вони дуже яскраво все освітлюють, працюють від таких старих маленьких павербанків. Тут, здається, він на п'ять тисяч ємність в нього. І цього вистачає десь на три години роботи такі, такої лед стрічки. Починаю з того, що вимию цей кошик для а, різних засобів, які стоять у ванні, і прибираю все зайве, що в мене стоїть на самій ванні. Для миття сантехніки я використовую Доместос, але налила його ось таку ємність пульверизатором від якогось іншого засобу. І ось такий засіб Саво обіцяла вам показати для боротьби з пліснявою. У ванній кімнаті я його застосовую не часто, але все одно він завжди є в мене в арсеналі моєї побутової хімії, бо іноді дуже і дуже потрібен. На вікнах оту чорну плісняву, що я вам казала, дуже добре прибирати.
В мене тут замінювала оцю затирку у ванній кімнаті, і є такі невеликі отвори, в них забивається вода, і там буває така невеличка, ну це не пліснява, але просто якийсь такий наліт виникає, то я саво для цього використовую. Тепер наношу доместос на ванну і промиваю її губкою. Краще надягніть рукавички, чому я це сьогодні не зробила, я не знаю. Завжди працюю в рукавичках. Так само мию рукомийник, наношу засіб і залишаю його на п'ятнадцять хвилин. Рукомийник я також мию десь один-два рази серед тижня, бо якось мені дуже подобається, коли він чистий. Якщо на ньому залишається якийсь бруд, то мене це дуже і дуже дратує. Через п'ятнадцять хвилин все змиваю і повертаю на місце всі засоби по догляду, які в мене тут стоять у кошику, маска для волосся якась. І так само промиваю і рукомийник. Хочу показати вам свої улюблені засоби для очищення обличчя. Це вже три роки в мене ось такий гель Жая з манукою для умивання. Він для жирної і комбінованої шкіри, але і для моєї чутливої теж підходить. І ось нещодавно купила ось таку гідрофільну олію Білінда. Дуже мені подобається, ніжно і делікатно очищає шкіру. Кому подобається троянда, спробуйте. І мию пральну машину. От дивлюсь і думаю, чого я не зняла етикетку з цього прального засобу. Це в мене пляшка дуже стара, їй вже років п'ять, мабуть. Я купую гель для прання у великих ємностях і потім розливаю ось в таку маленьку. Намагаюся спостерігати за тим, щоб на пральній машині в мене нічого зайвого не лежало, окрім гелю для прання. Ну і тут в мене павербанк, бачите, вже увімкнули світло, тож зараз оце додаткове освітлення вимикаю і промиваю повністю пральну машину з усіх сторін. Вмикаю прання, намагаюся вмикати пральну машину в часи, коли немає пікових навантажень, отак от зранку, як сьогодні. І в мене єдине, що не встигає машинка випрати і висушити, тож перу я повний барабан зранку, потім дістаю все, що не буду сушити, а сушку вже вмикаю на ніч. Тепер швиденько поприбираю на кухні. Тут треба протирати пил на всіх поверхнях, вимити варильню поверхню. Зараз розберу посудомийну і посуд, який вже накопичився, складу в неї всередину. І, в принципі, роботи тут небагато.
Посудомийну машину також вмикаю на ніч. На жаль, за дві години в неї не відбувається повний цикл прання, десь дві з половиною, а економний, енергоефективний і режим працює в мене чотири години, але вона сама продовжує після того, як поновлюється світло, прати, тож ставлю її на ніч і користуюся функцією відкладеного старту. Це і економія електроенергії, бо все одно воду треба підігрівати, в нас немає централізованого постачання гарячої води, і економія води також. Купили навесні, здається, повноцінно шістдесят сантиметрів і дуже задоволена, бо нічого не треба мити руками. Єдине, що не дуже зручно після того, як ми замінили посудомийну з сорок п'ять сантиметрів на шістдесят, тепер от доступу до цієї шафки в мене, ну, скажімо так, він є, але він не такий зручний, як був раніше, через те, що посудомийна стала ширше, але я вже звикла спочатку посуд діставати на робочу поверхню, а потім розставляти його вже в цю шафку. Ножі ніколи не мию в посудомийній машині, бо від гарячої води вони псуються. І ножі також треба зберігати певним способом. От також не, те, що з дерев'яними ручками намагаюся не мити в посудомийній машині. Так от, зберігаю я ножі ось таким чином на магнітній дошці, щоб не пошкоджувалося лезо ножів, щоб вони ні з чим іншим не шкрябалися. Да? І моїм ножам їх робили мені під замовлення вже років п'ять, мабуть, також заточує їх той самий майстер, і він каже, що вони в ідеальному стані і досі. Хочу помити чайник. Хто давно мене дивиться, знає мою історію з такими чайниками на електро. Я думала, мені його вистачить ну, на тиждень, а потім він згорить. Але звикла і стою над ним <laughs> кожного разу, щоб не забути про нього тут, бо свисток в нього не працює. Тож зараз помию варильну поверхню і вимию чайник. До речі, варильну поверхню я мила дня чотири назад, варила борщ, кожного ранку смажу яєчню, вчора оладки смажила доньці, і, як бачите, вона доволі таки чиста. Тобто багато людей бояться купувати собі отакі скляні, чорні саме варильні поверхні, бо думають, що за ними дуже-дуже багато потрібно буде доглядати, на це багато буде витрачати часу. Але насправді, як ви бачите, за моїм досвідом, доволі таки зручно все і догляду за, за нею небагато. Я навіть не використовую ніякої хімії зараз, просто тряпочкою вологою з мікрофібри протираю скло. В мене чисті конфорки, я не буду їх сьогодні мити.
Якщо вони забрудняються, то я їх мию звичайним шкребком для посуду металевим і в жодному разі не використовуйте якісь засоби для розчинення жиру, антижир, бо тоді комфорки самі потемнішають. А от решітки в мене вони з чавуну, якщо чесно, я більше люблю, коли вони стальні, за ними легше доглядати, хоча чавунні вважаються кращими, то ввечері я їх поставлю в посудомийну машину і так десь раз на тиждень я їх мию. Хочу показати, купила собі а, нову ємність для олії, питала у вас в інстаграмі, яку краще взяти. Ось така дуже зручна. Брала на розетці з безкоштовною доставкою, можете подивитися, як називається фірма. Мені сподобалася зручна, в мене було різних таких видів ємності для олії дуже багато, ця також непогана. Просто з часом вони, бувають, в мене кришки лопаються, бо також регулярно мию їх в посудомийній машині. Хочу зараз протерти оцю поверхню, вимити плитку, бо все одно, коли ти готуєш, щось туди може капнути, десь щось забруднюється. Ну і також протираю від пилу плитку і протираю всі поверхні від пилу, все, що в мене стоїть на поверхнях. Дуже люблю ці подрібнювачі для перцю і для солі. Електро дуже-дуже зручні, прямо одна з моїх найулюбленіших речей на кухні. Обов'язково протираю кавоварку, електрочайник, бо пил він <laughs> сідає всюди, наче зараз зима і доволі таки волого навіть на вулиці, і в мене вікна виходять на зелену зону, тобто там парк за вікнами і не повинно бути пилу, але все одно щось тут збирається, як би ти не старався за цим доглядати. І як бачите, тут під верхні шафки я теж наклеїла таку лед-стрічку, дуже зручно, навіть от дивіться, я вмикаю звичайну лед-стрічку, яка в мене від мережі, то вона не така яскрава, як та, що від павербанку. Хочу зразу зробити кригу, ми її використовуємо, коли п'ємо чай, щоб він не такий гарячий був. Я вже різні контейнери спробувала, отакий я купувала в А Т Б. Хочу сказати, якість в нього така середня, але він і недорогий. Сюди вміщується десь склянка води і, і зручно, що коли ви ставите її в морозильну камеру, то там вона не розливається до того моменту, доки застигне крига.
Завжди мріяла у кухні замість підвіконня ось таке робоче місце, робочу поверхню собі біля вікна, щоб мити посуд, дивитися у віконечко і готувати люблю на цьому місці, бо в мене там річка, качечки, дерева, просто релакс. Тож протираю поверхні всі на кухні і зараз хочу вимити квіточку і полити її. Дуже зручно робити отут у раковині. У мене змішувач з режимом такого душику, можна промити все листячко. Я на минулому тижні це робила, сьогодні тільки поливаю цей фікус і зараз хочу вимити раковину. Через те, що у нас якась постійно якісь аварії і дуже погана якість води, і вимикають, хто мене дивиться, водогін, ми буває тут якось за останні півроку ми майже постійно без води сидимо, то мені здається, якість води прям дуже погіршилася і фільтри підзабилися, треба вже їх замінити. Тож, бачите, коли вода висихає, то залишається зараз ось такий наліт. Але от раніше такого не було, я такого не пам'ятаю, тому раковина ця дуже-дуже легка у догляді, її треба лише промити якимось, можна навіть просто губкою протерти, але для того, щоб її все-таки продезінфікувати, я мию її засобом для миття посуду і десь раз на місяць я також зливи заливаю доместосом, щоб вбити там різні бактерії, які можуть там заводитися. Зараз просто промию мийку водою, її навіть не, не треба потім насухо витирати. Трохи витру ганчірочку і цього досить. Всі рушнички і ганчірочки на кухні я замінюю десь два рази на тиждень. Збираю і відношу в прання. Забула їх покласти одразу, ну нічого, зупиню пральну машинку і а, можна додати їх, якраз там вона недовго прала до цього. Помила якраз яблука, у нас постійно тут фрукти зараз якісь лежать, але найбільше ми яблука полюбляємо. І протираю від пилу стол. У мене тут така фруктовниця залишилася з Нового року, дуже зручно, але думаю, що наступного тижня, мабуть, її вже переберу, поставлю щось інше з декору. Хочеться якось якогось весняного вже декору, щоб скоріше та весна вже прийшла і разом із перемогою. Це буде просто ідеальний варіант. Якраз дали світло, я дістала аерогриль, дуже часто зараз його використовую, бо він швидше готує, ніж духова шафа, і бере набагато менше електроенергії. За рахунок такого невеличкого об'єму от гомілки в мене буде готуватися тридцять хвилин, і вони будуть такі, знаєте, дуже-дуже добре приготовані, такі прям м'ясо буде дуже добре відділятися від кісточок. Я люблю от саме там, от саме такий стан приготування куріних гомілок.
А от духовою шафою я майже зараз не користуюся і протираю її просто від пилу, а також всі кухонні дверки. Поки є світло, швиденько перебігаю у вітальню. У мене тут, знаєте, пункт незламності <laughs> нашої квартири. Тут підзарядки, постійно заряджаємо павербанки, їх у нас, як ви бачили, багато. Протираю пил на цьому підвіконні. Орхідеї ці зараз віднесу, от їх сьогодні буду поливати, їх всього три. Тут зараз перекрию батарею, щоб не було зайвого опалення тут. Вмикаємо лише на ніч, щоб наші мурчаки не так мерзли. Коли показувала, що я вишиваю при лампі від ю ес бі, мене питали, що за лампа. Лампу взагалі купували років п'ять назад мої батьки, а потім поділилися, коли я почала вишивати. Вона вмикається і в мережу, і можна вімкнути від ю ес бі, але не дуже зручно, тому що потрібно окремий павербанк купувати саме під цю лампу. От, тож подивіться, їх зараз дуже-дуже багато різних видів, вона ось так дуже зручно складається, і покажу, що зараз вишиваю. Ось такий різдвяний чобіток від Dimensions з Санта-Клаусом, з ім'ям моєї доньки. Тому що світло вимикають дуже часто, працювати в цей час я не можу через те, що в мене ноут не тримає батарею, тож займатися чимось приємним і корисним хотілося б. Вишиваю. Поливаю орхідейки, залишу їх так десь на півгодини. Санта-Клаус, ось така, яку мені, до речі, мої підписники дарували. І третя це попугай, але якось цього року він не дуже квітне гарно. А ось ці орхідеї, це на другому вікні у кімнаті, я вже буду поливати завтра разом з тими, які в мене стоять у спальні. І подивіться, яка в мене м'ята росте на лоджії. Прямо дуже-дуже розрослася. Влітку, мабуть, їй жарко. Швиденько пройдуся, повитираю пил у вітальні. У мене тут ось ця, <laughs> не знаю, як її назвати, цей світильник з батарейок та лед маленької такої лампочки. Чомусь її називають тернопільською лампою, але я пам'ятаю, що такі лампи робили туристи ще, мабуть, ну, десь <laughs> років десять тому я вперше таке побачила. От, у мене тут ще новорічні прикраси, не хочеться їх знімати, доки зима, нехай все-таки а, якийсь настрій нам задають. Тож проходжуся всюди, прибираю пил однією рукою. На камеру робити це не дуже зручно, тож я покладу ще зараз камеру і повитираю повністю все, що в мене тут стоїть. Не люблю, коли багато всього стоїть, щоб поменше пилу витирати.
Тепер швиденько хочу пройтися з пилосмоком по дивану, бо хочу, щоб він розрядився, в мене бездротовий пилосмок, і зарядився, поки є світло. Він встигне це зробити. Ну, ми вчора взагалі так співпадає, що вимикають світло і десь через годину ми йдемо спати, тож на дивані, скажімо так, не часто ми наводимо лад перед тим, як іти спати, і я це роблю зранку. Щодо пилосмока, в мене доволі стара версія Dyson, здається, сьома, з мінімальним набором насадок. От я диван прибираю за допомогою тієї ж насадки, яка йде до підлоги. Насадки ці в оригінальних сервісах доволі дорогі, тож я все планую купити собі його на Аліекспресі, цю насадку, саме турбо для дивану, але ніяк руки до цього не доходять. Цією насадкою також нормально диван прибирати, але просто вона доволі таки широка, не у всіх місцях зручно. Він в мене вже чотири роки, і за цей час ніяких нарікань до його праці немає. Розповідають, що начебто в нього дуже швидко сідає акумулятор, так само майже як було спочатку, так само він працює зараз. Диван прибираю у режимі турбо і вистачає його десь ну, три-чотири хвилини. Тепер ставлю пилосмок на підзарядку, і доки я буду тут прибирати далі, він встигне трохи підзарядитися. Так я його використовую дуже зручно, поки є світло, якісь робити свої справи, він підзаряджається, коли світла немає, ти можеш запросто прибирати. Хочу вам показати, скільки пилу я зібрала з дивану. От наче я вже казала, що у нас не дуже пильно, але бачите, доволі таки його багато, колба не дуже зараз прозора, бо пошкрябалася з часом.
Але прибирати їм дуже-дуже класно. І тепер ставлю подовжувач, буду прибирати килим. Буквально там, скільки він, <laughs> п'ять хвилин в мене побув на підзарядці, і ще досі пилосмок працює в мене на режимі турбо. Тобто я встигла поприбирати повністю диван, у нас він великий, чотири на чотири місця посадочних, да, кутовий такий. І при цьому ще й встигаю прибрати ось такий килим. Проходжуся в різних напрямах, так, щоб краще зібрати все, що збирається у цьому високому ворсі. І я пам'ятаю, як я сумнівалася, коли купувала цей пилосмок, чи він треба мені, чи не треба, бо в мене є і миючий добрий пилосмок, який
Я використовую, коли є електроенергія, і мінусом всі казали оцю кнопку. Бачите, він працює лише коли ти нажимаєш цю кнопку і коли ти її тримаєш. Але за рахунок саме цього моменту, не дивлячись на те, що розрахований цей пилосмок лише на п'ятнадцять хвилин роботи в звичайному режимі, мені вдається прибрати повністю трикімнатну квартиру на одному заряді, якщо не враховувати того, що треба ще ем, прибрати диван і оцей великий килим на режимі максимум. Якщо прибирати в звичайному режимі, то його повністю вистачає на всю квартиру. Тепер переводжу пилосмок у звичайний режим, і мені вистачить заряду ще пройтися по ламінату в цій кімнаті, і також кухня, спальня і коридор. Все одно якийсь пил збирається, якісь ниточки. Тож я спочатку прибираю пилосмоком, а тільки потім вже підлогу мию. І якраз приготувалися гомілки. Дуже буде смачна в нас сьогодні вечеря.
Залишився останній штрих, мені залишилося лише вимити підлогу, але знову вимкнули світло, і, бо я паралельно і прибираю, і ще роблю якісь робочі процеси, поки працює мій ноутбук. Тож зараз я вирішила, що все-таки я дочекаюся, коли вже світло увімкнуть, щоб добре було видно в коридорі там підлогу, і залишилося мені ще пилосмоком пройтися у спальні і в дитячій, Наталка сама вже це зробить, і потім вимити підлогу. Тож я сподіваюся, це відео вас замотивувало, підняло вам трохи настрій. І я думаю, ми з вами також зробимо якесь таке більш весняне прибирання, випремо тюль, штори, що ще таке цікавеньке придумаємо, можливо, навіть вимиємо вікна нарешті, бо я не мила їх цілий рік через те, що вони заклеєні скотчем. Тож, я сподіваюся, вам відео сподобалося. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. До нових відео і до нових зустрічей. До побачення!